Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дивоказка вас вітає, нова казочка на вас чекає. Казочка називається «Дружні звірята». В лісі є звірят багато, і великі, і малі. Про одну пригоду знаю, де всі друзями були. Якось ранньою весною, коли тепло вже було, на галявині у лісі зайченя мале жило. В гості до малого ведмежа прийшло. Звати зайчика Стрибунчик, а ведмедя звати Бурчик. Ідем гратися удвох, каже зайчик. Ведмідь.
Ох, давай, тільки друзів зачекай, вони вже до нас ідуть. Бачиш, білочка, що звуть Стрімка, по гілках до нас стрибає, а там далі, де горбок, йде вже їжачок, його звати Колючок. Друзі так його назвали.
От усі вже поруч стали. Будем гратися в змагання, каже білочка стрімка.
Звідси аж до того дуба. Ох, дорога нелегка. От побачим, хто швидкий.
Їжак каже.
Я малий.
То нічого, постарайся,
ведмідь каже.
Не здавайся.
Зайчик лапи в боки взяв і до всіх друзів сказав.
Я найшвидший, я це знаю, бо найкраще я стрибаю.
Білка каже.
Ні, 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 я стрибаю по гіллі.
Може, так, а може ні, важко бігати мені,
відповів ведмедик Бурчик.
Тож ставайте всі у ряд,
каже зайчик до звірят. Поруч бігла тут лисичка.
Що це тут за перекличка?
Запитала у звірят.
Можна стати з вами в ряд? Ні, ти будеш наш суддя.
Добре, добре, згідна я, лиска їм відповіла.
Я рахую до 5. Махну лапкою, біжи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Швидко друзі всі біжать. Білка по гілках стрибає, зайчик по траві скакає, ведмідь лапками чап-чап. Чути їжачок бабах, за корінчик зачепився і в листочках закрутився. Ой-ой-ой, допоможіть! Голосно їжак кричить. Зупинилися звірята, зайчик, білочка й ведмідь. Бачать, де трава прим'ята, їжак в листячку лежить. Листя там було багато, все в колючках їжака. Там потрібна допомога. Біжимо мерщій туди, каже білочка стрімка. Всі побігли, помогли, від листочків друга спасли. Дякую вам, друзі, щиро, відповів їм їжачок. Вибачте, все зіпсував.
Та нічого тут страшного, ти урок нам гарний дав.
Ведмідь Бурчик всім сказав.
Головне, не той, хто перший, головне, що дружим ми, і кому б не було важко, допоможемо в біді.
Друзі всі були щасливі. На галявині присіли, там, де ягоди росли. Ой, які вони смачні, білочка відповіла. Я й горішків принесла, тож усіх вас пригощаю, тільки от немає чаю. Засміялися звірята. Дружба на добро багата. Всім бажаю вам добра, щоб дружба